Добре. Все розпорядок.
М?
Просто бачили, тут трошки розверталися, не з правилами згідно дорожнього руху. Тут вмикаєте лівий поворот, а їдете знову прямо, в тому ж здійснюючи.
А на навігатор просто Щось порушили?
Что-то нарушили?
А ще поворот, так?
Не, ну если нарушили, давайте протокол составлять.
Ми щось порушили, давайте протокол.
У нас також триває операція ДАІ міста Львова.
Подождите, вы по какой при...
Нетверезий водій злочинець.
вы по какой причине остановили?
Я перепрошую. В ході, у ході спілкування, так, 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 є таке.
Тверезий зл... водій злочинець? Тверезий водій злочинець?
Не тверезий, не тверезий. У нас є е, таке відпрацювання.
А, не тверезий.
І в ході розмови можуть виникнути інші порушення, також ведення документації. І...
Порушили.
Ну так давайте составлять протокол.
Посвідчення водія, будь ласка, пред'явіть свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Секунду, які посвідчення водія?
Посвідчення водія.
На підставі чого?
На які?
На підставі пункту два один правил дорожнього руху на вимогу працівника міліції водій зобов'язаний
Законну вимогу.
Вы вообще законы знаете, инспектор?
пред'явити. Так, звісно, я знаю закони.
два один мы тоже знаем, и два четыре тоже.
Це добре, це добре.
Причина остановки, будьте добры.
Причину зупинки я вам сказав. Ви здесь
Какую? Вы уже сказали три. По какой причине вы нас остановили?
по причині здійснили розворот проти правил дорожнього руху.
То есть здійснили разворот.
Так.
Фиксация есть видео?
Звісно.
Будьте добры, предоставьте.
Що
Звісно. Можна, будь ласка, пред'явити посвідчення водія?
Будьте добры, предоставьте нам наше нарушение.
Він є в автомобілі, реєстратор.
Ну, ну, прекрасно, можно разбираться.
Давайте, ознайомте.
Я хочу поспілкуватися, будь ласка, з водієм. А пізніше, в подальшому, я можу спілкуватися з пасажирами.
Он не любит общаться с инспекторами.
Я вірю, ніхто не любить спілкуватися з інспекторами.
Он доверяет это мне. Я общаюсь с инспектором.
Попроси, хай тебе ознайомлять з, з порушенням.
Та, ознайомте нас з порушенням.
Водій вас попросив.
Моїм.
Будь ласка, відійдіть сюди з проїзної частини, я зараз при виконанні службових
Я так
А вы тоді теж
обов'язків.
само, я так само при виконанні службових об-
відійдіть.
Можна, будь ласка, сюди?
Я так само при виконанні мені дозволяється тут стояти.
Добре, нехай ознайомлять.
Вам дозволяється?
Та?
Що вам дозволяється? Ким?
Законодавство? Ні, тут, тут я знаходитись можу?
Правилами дорожнього руху, будь ласка. А чому ні? А чому ні?
Ознайомтесь, будь ласка.
А чому не можна?
Тут ознайомтесь.
Можете?
Іменно на цьому місці я можу знаходитися?
Саме на цьому місці? Можете.
Так, все.
А чому не можете? Саме на цьому.
Питання, питання вичерпано.
На проїзній частині можете, будь ласка, трошки відійти і далі продовжити свою роботу.
Ні, я тут буду знаходитися.
Я не перешкоджаю вашій роботі.
Я буду тут знаходитися, я так.
Ви здійснили розворот. Згідно з правилами дорожнього руху, ви здійснили рух по тротуару, правильно? Потрібно вам ще треба було...
По тротуару.
По якому тротуару?
А ж ви, ну ви ж там здійснювали розворот. Ми ж їхали зверху, ви здійснювали розворот собі.
Ну так предъявите видео,
Я взагалі не, не по тротуару навіть не
Ну
фото-видеофиксацию, составим протокол.
виїжджав.
Ну
Давайте ми
правильно, бо тому що...
какие инспектор?
подивимося, як я на тротуар
Ну зачем вы
Підготуй,
Тобто, тобто, ви
виїхав.
будь ласка, підготуй, будь ласка, відео.
ствер... тобто ви стверджуєте, що ми їхали по тротуару?
Підготуй, будь ласка, відео. Якщо у вас є реєстратор, будь ласка, можете також переглянути.
Ну.
Я нічого проти не маю.
Ми, ми їхали по тротуару, наш, наш автомобіль їхав по тротуару, то ви, ви стверджуєте?
Я нічого проти не маю. Не зовсім про тротуар. При розвороті.
Ну.
При розвороті ви не проїхали протягом проїзної частини, а ви собі виїхали частково на тротуар. Це категорично забороняється, правильно? Правильно.
Частково на тротуар виїхали?
Так.
В якому місці?
Переднім, передньою частиною автомобіля.
В якому місці саме?
Передньої частини автомобіля на перехресті. Це абсолютно, це абсолютно не смішно. Я не вважаю, що це є смішно.
В якому місці ми саме виїхали?
В даному випадку,
Цього не було Я
Давай, да, ні, дивіться.
в даному випадку а, може провестися профілактична
цікаво.
Ні, профілактична профілактична бесіда
бесіда з метою виховання водія.
Ні, так я не виїжджав на тротуар.
однозначно не проведеться без того, поки...
Профілактична.
Так я знаю, куди я їду.
Давайте я вам ще раз поясню. Профілактична бесіда.
Ви мені не можете пояснювати.
Я вам можу пояснювати, я вам буду пояснювати.
Ви мені не можете пояснювати. Ви можете транслювати, ви м- можете допомагати.
Профілактична, про, профілактична бесіда буде, буде проводитись тільки в тому випадку, якщо ви водію покажете його факт нарушення, порушення правил дорожнього руху.
Коли ми складаємо адміністративний протокол,
Профілактичну бесіду. Профілактична бесіда – це можна, можна, будь ласка, хоч не перебивати.
от, от готується, от готується.
Можна, будь ласка, хоч не перебивати.
Говорить.
Профілактична бесіда, профілактична бесіда проводиться тільки, на, тільки
А то треба водія.
Зараз, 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 зараз.
внаслідок того, якщо ви доказуєте водію, що в нього є якесь правопорушення.
Зараз, зараз.
Щоб доказати водію, що в нього є правопорушення,
А, я зрозумів, я зрозумів. То на сьогоднішній момент слово інспектора це просто ніщо. Це просто при, прийшла людина, розказує, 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 розказує будь-що.
слово інспектора – це просто слово інспектора.
Насамперед, ми є державні посадові особи, які здійснюють нагляд за дорожнім рухом.
Ну і
Все, що я можу сказати.
давайте я вам ще раз поясню.
Я розумію те, що ви мені пояснюєте.
Ви, ви, не, ви не дослухали, ви знову мене пере, ви, ви знову...
Я розумію те, що ви пояснюєте. У мене, на жаль, наскільки службового часу немає на такі розмови.
До...
Я би, звісно, з вами поспілкувався, з вами приємно, з вами приємно спілкуватися.
Ні, ну у нас службо... Дивіться, у нас службо... У нас ми час знайдемо ще для того, щоб зараз водій заповнив на вас заяву про безпідставну зупинку, ви її приймете, передасте своєму керівнику безпосередньо.
Я можу на місце викликати командира взводу, якщо ви маєте бажання поспілкуватися на моєму.
Про якесь порушення і він... Давай, давайте так, давайте так.
Так?
Ну, напевно, так.
Маєте бажання? Маєте бажання?
Так.
Так, я зрозумів.
Навіть не планшет. Доброго дня, добрий вечір.
Добрий вечір. Слухаю, пане Мацьоцький, що сталося?
<laughs>
Та вас знає вся Україна. Які проблеми? В чому тут?
Проблема, дивіться, е, інспектор нас зупинив.
Так.
Каже, що нібито автомобіль е, наїхав на тротуар.
Де наїхав?
Ну, я не знаю, де наїхав, ми пробували це
Ну там на перехресті автомобіль розвертався і частково виїхав на тротуар. І
Ну, так.
частково. Ми би хотіли ознайомитися з даним порушенням.
тут.
Ну,
Ну, то не порушення, то якщо він виїхав на тротуар, то в даному випадку можна то трактувати як то, що керування автомобіля, водієм автомобіля, викликає сумніви в тому, що він може нормально керувати. Можливо, він трошки щось собі погудів, правильно? Не видно. Я не розумію, в чому тут проблема, що тут сталося, в чому?
ми не виїжджали на в'їзду тротуар. Проблема в тому, що просто автомобіль бачить, що їде е, реєстрація не львівська, і зупиняють оці автомобілі і починають,
Ну, та навіть, можливо, і навіть і правильно роблять. Тому що якщо ви читаєте статистику, у Львові викрадають повністю іногородні машини.
можливо,
Я бачу, що ви десь нормально погуділи, і ви хочете тут просто щось скачати права чи що?
Ще є якісь претензії до того водія?
То не водій, то пасажир.
Водій тут.
У нас є претензії до цього
З водієм я провів
То які, в чому полягають
інспектора.
профілактичну бесіду.
претензії?
Можна вашу фамілію, ім'я по батькові?
Моя фамілія Босий Роман Ігорович.
Вас Роман Ігорович, на якій посаді ви перебуваєте?
Так. Я є командир взводу.
Командир взводу якого?
Другий взвод роти Д П С ДАІ міста Львова.
Другий взвод. Чи дозволяє е, будь-якому працівнику міліції е, заявляти, робити заяви до будь-якого відпочиваючого цього міста, до будь-якого туриста, який приїхав в дане місто, і розказувати йому, ще раз, ви дайте, дайте, будь ласка, мені договорити питання і не, не перебивайте мене, будь ласка.
Здоров'я. В даному випадку я вважаю, що турист, турист, ні, ні. Так, я слухаю вас, договор.
Чи може будь-який, будь-який працівник міліції розказувати будь-якому туристу, що він тут гудить, не гудить? Це входить в ваші повноваження чи ні?
В мої повноваження ходить забезпечення безпеки дорожнього руху.
О!
Давайте.
І в даній ситуації я бачу, я бачу просто, що ви просто шукаєте пригоди.
Золотые слова.
Інспектор відмовився взяти заяву, прийняти заяву.
Перше питання. Яку заяву? Інспектор не буде приймати заяву від вас.
Я, от ви є командир, приймете і все. Добре?
Вас? Від вас?
Да. Від водія, від водія.
Їдемо. Від яку саме заяву?
Про безпідставну зупинку.
Я не бачу тут безпідставної зупинки. По-перше, інспектор мені говорить, я, е, у вас є докази того, що це...
Ми бачимо, ми бачимо, ми, ми бачимо, у нас є покази трьох, покази трьох свідків вам вас влаштують?
Покажіть мені ваші докази. Ваші покази три свідки я не влаштовую. Вони мене не влаштовують, тому що я вважаю їх заінтересованими особами.
А ви,
В даному випадку.
а ви, а ви як це вирішуєте?
Я просто кажу, що у вас нема доказів цього.
Чим, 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 чим водій нас заінтересує? Вам пояснили, чому вас сюди викликали?
Я керувати автомобілем. Поясни, я вам відповів на ваше питання.
Ви, ви приймете у нас заяву про безпідставну зупинку?
Яку заяву я буду приймати? Я вас заяву приймати не буду. Їдемо в чергову частину.
Ви приймете у нас заяву про безпідставну зупинку?
У вас пишіть, я пишу, приймаю, пишіть.
Ви відмовляєтесь? Дякую. Дасте, будь ласка, ручку.
Прошу?
Ручку, будь ласка, дасте.
Я не маю.
Інспектор, дасте ручку?
Та немає інспектору ручки.
Да они ж протоколы не выписывают.
А протокол язиком пише?
Він закінчилася в нього ручка.
Откуда у них ручки? <laughs>
Закінчились ручки.
Але заяву я не буду, хто її зареєструє?
Ну вы зарегиструете, зарегиструете.
Я її не зареєструю.
А чего?
Їдьте в, чер...
Чергову частину.
в чергову частину, в канцелярію реєструєте.
Ви заяву приймете чи ні?
Вас, я її не буду реєструвати, вашу заяву.
Водія.
Хорошо, это зареєструє видеокамера.
Ви приймете заяву водія.
А мы потом уже обратимся дальше.
Ви приймете заяву водія.
А если это...
По-перше, я вас нічого не буду приймати, тому що я не бачу тут ніяких порушень зі сторони інспектора.
Виталь, Виталь, Виталя.
А ви зразу і розбираєте заяву на місці?
Так, так, я розбираю.
Зразу на місці?
Задний номер не подсвеченный. Можете ответить, по какой причине?
Знаєте, лампочку треба купляти?
Купіть лампочку.
Та ми вже купляли, скільки раз?
Купіть ще нам. Скільки раз? Ви мені купляли особисто?
Ну, у Львові вже купляли.
Ну то купіть мені, ви ж мені не купляли, на що ви робите такі заяви?
Так а как вы ездите на автомобиле, который непригодный для передвижения?
Що, що за ситуація?
Та я взагалі не знаю, що пан Мацьотки трошки собі випив і тут щось качає якісь проводи.
Ви теж не говоріть так до мене з таким тоном.
Яким таким тоном? Я нормально говорю до вас.
Ну, буде видно, буде видно на місці.
Люди добрі, та ну про що ви не маєте що робити?
Ну буде видно зразу на відео, яким ви тоном говорите, як ви бикуєте тут.
Що буде видно? Та добре, та що ви мене лякаєте? Хто бикує?
О,
Ну ви
Та,
та ну як?
бикуєте, без, ви безпосередньо
та,
Прошу
бикуєте.
бикуєте?
пана.
Да.
Ну як ви так висловлюєтеся до
Ну, ви
Отак і
офіцера?
нормально теж ви говорите.
висловлююсь, як інспектор зі мною говорить, так і
Та не
Як я з вами
висловлюю.
висловлюється так, до
говорю?
Отак бикуєте.
офіцера не говоріть так.
Хто бикує?
Ну ви.
Е, заспокойтеся, тож бачите.
Викликає опергрупу сюди. Викличе слідчу оперативну групу.
Тож бачите, просто провокація чистої води.
Викликай. Викликай сто два.
Ну, що ви не маєте що робити, що люди добрі.
Викликає сто два, хай приїжджає сюди чергова машина.
Викликайте сто два.
Протокол. Зараз у нас проходить операція «Розшук». Ми хочемо перевірити вас, чи ви не перебуваєте в розшук.
Я вам скажу.
Вас, пана Мацьоцького і вас.
Я не виїжджав.
Вам ніхто не говорить, що ви порушили правила дорожнього руху. Якби ви порушили правила дорожнього руху, на вас би складали адміністративний протокол.
Так, то чому я маю пред'являти документи?
Я ж вам пояснив, зараз проходить операція «Розшук». Ми хочемо перевірити вас з чим?
Ознайомте мене з цим. Ну, з
Набираєте нашу чергову частину і вам черговий підтвердить, проходить така операція чи не проходить.
А від якого, від якого числа підписано яким?
На тверезий водій.
Підписана начальником управління.
Від якого числа?
Від якого числа подзвоните до чергової, чергової частини, він вам скаже. Зараз ми тобі продиктуємо прізвище, перевірити, чи він перебуває в розшуку. Фонариком посвіти, щоб я не бачив прізвище.
Володя, посвіти.
Пане Мацьоцький, я перепрошую, Мацьоцький Віталій по батькові Ігорович, рік народження?
Ігорович. сімдесят восьмий.
Число і місяць. Запиши зараз ще перевіримо пана Мацьоцького, може він також перебуває в розшуку, мало ли що.
В розшуку, так?
І вас, я би хотів ще також.
шестьдесят третья статья Конституции.
Я зрозумів. Дуже мудро, з вашого боку. Ну це не звільняє вас проїхати в райвідділ. Зараз ми там ще, напевне, поїдемо.
Ну, если есть подставы, чтобы меня туда забрать, я поеду обязательно.
Та підстави є, хуліганство, хуліганство.
А куди ви записуєте це?
Собі на листочок.
А? Собі на листочок? Так. Що ви будете робити?
Число місяць, число місяць рік народження.
Що ви будете, що ви будете робити з цим листочком?
Перевіряти вас по базі
Число місяць рік народження.
Беріть, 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 витягуйте рацію з автомобіля.
розшуку.
Число місяць рік народження.
Витягуйте рацію з автомобіля і передавайте мої дані по рації.
Зараз ми передамо в
Ну все, починайте.
Число місяць рік народження.
телефонному режимі.
Починайте. Починайте.
Число місяць рік народження.
Я ще раз вам кажу.
У вас є якісь документи, які засвідчують вашу особу, пане Мацьоцький?
Витягуйте рацію, перевіряйте по рації мої дані.
Пане Мацьоцький, є документи, які можуть засвідчити?
Звісно, звісно.
Будь ласка, покажіть, щоб ми бачили, що то дійсно ви.
Ну так починайте рацію.
Та я вже дзвоню, от черговий вже на зв'язку, пане.
Ні, ви по телефону будете дзвонити собі до дружини.
Та по рацію ви не розказуєте, що я маю робити, розумієте?
До дружини? Ну давайте. Ні, ви мені не розкажете, що я маю робити.
І я вам нормально говорю. Прошу назвати свої прізвище ім'я по батькові. Ми вас також перевіримо, чи ви в розшуку не перебуваєте. Зараз пояснюю. Проходить операція «Розшук».
Ну, далі.
Все. Ми можемо зупинити, перевірити його в розшуку. Ми то зробили.
Далі.
Що ще далі?
Ну.
Вам пояснили причину зупинки?
Ну ви далі, ви мене хочете перевіряти по, по розшуку.
Вас я перевіряти, ви ж не називаєте свої дані. Я ж вам прошу назвати, ви не хочете. Ваш колега Зіслався на шістдесят третю статтю Конституції.
А я не ссилаюсь.
Ви ж, ви ж тільки що сказали Мацоцький, ви ж, ви ж знаєте.
Я знаю, ну треба за рік народження мало скільки тих мицьоцьких може бути. десять, п'ятнадцять, двадцять. Ви вчинили тут хуліганські дії.
Коли? Які? В чому, в чому, в чому саме полягали мої хуліганські дії?
Я ж вам кажу, які. В тому, що ви обзивали мене. Ви казали, що я бикую.
Чим? Ну, я казав, що ви бикуєте.
Так? От якщо ви бикуєте, це мене образило.
Ну,
Як громадянина, в першу чергу, і як людину.
а мене вразило, що я гудів.
Ну от, бачите, вас образило, мене образило.
Ну, але, ну, але ви сказали перше, що я гудів, а? Ви маєте при виконанні говорити? І справитесь на мою машину.
То ваша машина?
Ну, а чи? Ваше чи що?
Що у вас сталося? Хто, хто викликав?
Викликали ми.
А що сталося?
Сталося, от той пан мене постійно ображає, називає динозавром. Як він ще мене називав? Що я тут гоню і так далі, тому подібне.
М? Зрозуміло, що ви хочете з слідчо оперативної групи?
Слідчої оперативної групи я хочу написати заяву, що він ображав мою честь і гідність.
Велика буква Р В. Далі велика буква Л М У. Далі Г У М В С України. У Львівській області. Казала.
І, закида... І закидати мені,
І закидати мені.
Вас захищати. Чи, чи не
що ми погуділи,
Ні, реально, я просто проходив мимо.
Що?
що я погудів.
А, що я погудів, погудів, так, і що?
Які проблеми зараз? Можу вам надати якісь допомогу юридичну.
І спеціально провокую
І спеціально
Всі юристи біля вас.
провокую
Добре?
його підлеглих на зупинку,
Ви, ви юрист?
його, його, зараз його під...
Напевне, не настільки кваліфікований, але я бачу, що ви
на зупинку автомобіля.
Я, я не сперечаюся,
Так, що далі?
Я попросив його не вживати таких слів,
серед нас є юристи. Але що у нас є такі
Е, у свою чергу, у свою, свою чергу, чергу, почувши дані слова, почувши е, дані слова,
А, ну,
я попрос, попросив сил його не в, не
його не вживати
ну, можете написати
вжив, не вживати
ну, то це таке.
дані слова в мій бік, так?
Залежно яке правопорушення.
в мій бік та в інших туристів
Не слова.
Зразу може скласти постанову.
міста Львова.
Що і в інших?
Та в інших, в сторону інших туристів міста Львова.
Ні, ні, зразу може скласти постанову, ну, залежно яке правопорушення.
А що він ще інших туристів назвав?
Ну, це теж турист, я турист, він турист.
Залежно яке правопорушення, може скласти.
А, він на всіх, що в машині було, казав, я зрозумів, добре.
Ну, є такі, які, може зразу постанову винести.
Я просто його не вживати дані слова в мій бік.
Може, ну, я ж опанував.
Може керувати.
І пасажирів даного автомобіля.
Ні, туристів, я так і говорив дослівно. Тобто це буде зафіксовано на відео, відео потім буде опубліковано, це все буде
А, в... Добре, в мій бік і е, туристів міста Львова, так?
інших туристів міста Львова.
Е, міста е, Львова. Так, що далі?
Та почати виконувати свої функціональні обов'язки. Та неодноразово підвищував голос.
Зараз. Виконувати три рази.
Так, я это закрою, тут виріжу.
І підвищував тон, так? Підвищував тон.
Ну, може, він їхав кудись додому. Додому він їхав.
Після чого я попросив його не бикувати.
Я першу годину його чекав.
Так і дослівно так сказала.
Так дослівно сказав, не бикувати.
Тут вдома нікого не було.
Після того я дослівно, я дослівно, дослівно е, сказав, казав йому, щоб він не бикував, так?
Жінка, видно, кудись. Забув. Угу.
Що він перестав бикувати.
Щоб він, щоб він
Там таке
пе, перестав
Шевченко куры.
е, бикувати. Угу.
Пане Мацоцький, на експертизу нам треба, що з вами з'їздити? Ви і я.
Что-то обязывает ДАИ?
Мене, мене цікавить один єдине,
На експертизу?
Или нет?
дивіться.
Да. Его, вы его обязываете чем-то?
Єдине. Ви мене
Какими-то
Ні, я його не можу.
зобов'язуєте?
законами?
Ні, я не можу вас зобов'язати.
А что он должен отказываться тогда?
А чого я маю їхати на вимогу цього громадянина? Їхати на експертизу?
Ви були в
Слід,
Я вас не зоб... я вас не
якості
слід, слід, слідча оперативна група приїхала по факту якогось там конфлікту від цього громадянина.
зобов'язую їхати на експертизу. Так, так.
Так якщо ви не
Він написав заяву.
Так.
Ви, як представник слідчо-оперативної групи, зобов'язуєте мене їхати на експертизу?
зобов'язуєте, які питання, Віталій, які питання? Сідай в машину.
Працівники. Ні, я вас не зобов'язую їхати на експертизу.
Ви, як слід... представник слідчо-оперативної
Працівники Державтоінспекції можу вас зараз запросити в райвідділ міліції, оскільки є на вас так написана заява.
Державтоінспекції? Державтоінспекції?
Так.
А я яким чином відношусь до Державтоінспекції?
Ну це ж не я вас зупиняв на вулиці, не, не ми, не слідчу
ніяка.
Я яким боком відношусь пасажирів до, до представників Державтоінспекції?
оперативну групу. Ну, то у вас є претензії працівників Державтоінспекції.
Я як пасажир, ну то у вас є претензії до мене?
Ні, в нас немає. Я вам просто пояснюю, ви хотіли, я вам пояснив.
Все, до побачення. До побачення.
Ні, ну далі як ми розбираємося в цій ситуації?
У Державтоінспекції є претензії? Вони написали?
Якщо ви, якщо людина не була водієм транспортного
Я ж вам говорю, ви написали заяву.
Написали заяву? Ну,
засобу, а була пасажиром, то яка його підстава вести на, на стан алкогольного сп'яніння?
Та нема, але в мене є, наприклад, претензії, то, що він ображав мою честь і гідність.
о, совершенно верно. Товарищ лейтенант правильно говорит.
В даному випадку, як ми далі
Ну, це, ну, і ж,
Це відповідно написана заява.
будемо закривати це питання?
ну то не означає, що я людину.
Товарищ майор, мне кажется, вы уже от безысходности не
На все, це буде ще далі.
То не означає, що е, людину треба на алкогольне сп'яніння.
знаете, что делать. Просто признайте, что вы были неправы, сядьте в машину и едьте выполнять свои служебные обязанности.
Ні, я просто пит... я просто вас питаю, яка, як далі ситуація, ми розбираємося.
Все, ви написали одну заяву.
Ви мені кажете, що я маю їхати на експертизу. Ви не питаєте, ви стверджуєте, що мені треба їхати на експертизу.
Ні, я запитав працівників райвідділу.
Слідчо-оперативна група вже дала відповідь, чи мені треба їхати, чи не треба. Ви зобов'язуєте мене.
Треба їхати, не треба їхати?
На експертизу?
Не треба їхати.
Ні.
Ну то все, не треба.